Вітаю! Ми сьогодні говоримо про те, а що таке власне Олександрія, що таке утворення під назвою Олександрія, звідки вона з'явилася і хто є наші пра-пра-пра-пра-прабатьки. З ким у нас є генетичний, скажімо так, зв'язок і кого ми можемо вважати от реально своїми прабатьками. Олександрійці і ті, хто живе на території Олександрії або приїздить сюди і хоче дізнатися, а яке ж коріння, який, власне, фундамент, з якого збудоване потім було місто. Треба сказати, що все зводиться до Гетьманщини. А саме до, ну, там, за визначенням істориків, це ранньомодерна українська держава. Це утворення державне, де був свій керівник, гетьман. Ну і, відповідно, були представники влади на місцях, це полковники, сотники, городові атамани і так далі, так далі. Тобто ціла розвинена була ієрархія суспільства, яка функціонувала, в тому числі і збирала податки, в тому числі керувала цією територією, здійснювала судочинство і так далі, і так далі. І от ми частина цієї великої машини, цієї великого державного утворення під назвою Гетьманщина. Що таке, знову ж таки, Гетьманщина? Це породження, народжена Європою і створена за зразками і на кшталт європейських держав така спільнота, яка, в принципі, була самостійною державою внутрі великого організму під назвою чи то Російська імперія, чи до того часу іще там Російське царство і так далі. В чому важливість цього? Да? І чому ми маємо себе асоціювати саме з Гетьманщиною безпосередньо? Ну, тому що Гетьманщина – це, в принципі, все, що пов'язано з європейською культурою і європейським світоглядом. Власне, в цьому, можливо, є суттєва відмінність, наприклад, Олександрії від інших населених пунктів, які є в цій території сучасної Кіровоградської області. Тому що, ну, це був, в принципі, один із найпівденніших форпостів Гетьманщини. Ми відносилися, ця територія відносилась до так званих Задніпровських сотень Миргородського полку Гетьманщини. Чому так? Тому що вся Гетьманщина була по ту сторону Дніпра. Да? І вони звідти дивились на нас, як за Дніпром уже. Да? Тобто, і у нас от були ці задніпровські землі, задніпровські сотні. Кременчук був ще по ту сторону Дніпра, але от ми відносилися до цієї частини, і тому Ну, тобто ми адміністративно відносилися, наприклад, до Кременчука, хоча там є відмінності, тому що в деяких документах прослідковуємо, що Усиківка відноситься, наприклад, до Крилівської сотні, а це вже Задніпров'я. Тому, ну, там ці зміни відбувалися з певних причин, там це окрема історія. Але ми, без сумніву, відносимося до Гетьманщини і до цієї протоєвропейської історії сучасної України. Хто, власне, засновував Олександрію і чи можемо ми це фактично підтвердити? Можемо. Тому що на сьогоднішній день багато архівів вже оцифровано, багато тих людей, які працюють з цими документами, зробили певні висновки, дослідники пишуть якісь роботи, краєзнавці і просто люди, яким цікаво, що таке Олександрія і хто такий Григорій Усик, наприклад, якого ми вважаємо легендарним засновником нашого міста, а виявляється, він і фактичний є засновник. Багато цих публікацій дають нам можливість тепер уже більше говорити про це. Ну, по-перше, треба відкинути міф про запорізького козака з оселедцем, який тут приїхав, побачив класну воду, чудові трави, і отут він з коником спочив, а потім приїхав з хлопцями і почав тут засновувати місто. Мабуть, це не так було. По-перше, не перший Григорій Усик тут з'явився. Тут з'явився Михайло Авраменко. Людина взагалі дуже цікава. Це значковий товариш. Людина свого часу обіймала посаду городового отамана Кременчука. Людина, яка фактично, що таке значковий товариш? Це людина, яка мала політичну посаду. Вона практично, ну, за це, по-перше, вони не отримали грошей. Тобто це була політично вагома фігура в полку, але в сотні, зокрема. Але це потенційний кандидат на якусь із посад, де вже тоді отримували вони зарплатню. Фактично, да? Тобто вже отримували кошти і могли розпоряджатися якимись ресурсами. Значковий товариш це був потенційно, скажімо так, кандидат на посаду, наприклад, сотника або навіть полковника, ну, з часом, там, певним. Тобто така цікава людина. І про це, до речі, от далі говорить історія, тому що він не тільки заснував першим, ну, там, в кінці 30-х років тут населений пункт на річці Березівка, він так, ну, якби став першим форпостом, який закріпився на цій території, а потім з'являється Усиківка. Да? Тобто не першим був Григорій Усик, а були ще люди, які приходили сюди і вони починали засновувати тут населені пункти. Сам Григорій Усик і всі, хто з ним пов'язані, це взагалі дуже цікава історія. Виявляється, якщо говорити, ну, досліджувати архівні документи, зокрема, досліджувати архівні документи, опубліковані блискучим істориком паном Вирським, він дослідник Кременчуччини.
Козацької Кременчуччини, взагалі оцього козацького періоду в історії України. Він представник академічної української науки історичної. І надзвичайно цікаві публікації у нього є, і, зокрема, архівних документів. І там ми знаходимо Григорія Усика, не тільки його, виявляється. У нього була велика родина, дуже розгалуджена, в якій, якщо ми розбираємося, там взагалі дуже цікаві речі виявляються. Ну, по-перше, дізнаємося, що у Григорія Усика був брат, якого звали також Григорій. І в нього також було прізвище Усик. Плюс до того, самого Григорія Усика, якого ми вважаємо засновником, далі там по документам це теж простежується, <clears throat> була і донька, і син, була дружина. Йому десь там близько 40 років було, а дружині було 30 з лишнім. Ну, по той час це вже було так, ну, такий солідний вік уже був. Це нам так здається, 30 років це таке. А в той час, 18 століття, це вже була така людина поважного віку, скажімо так. <clears throat> Крім того, в нього окремо ще в сповідному розписі прописана донька Тетяна. Чомусь окремо, не ясно. Можливо, це прийомна донька, можливо, це донька від минулого шлюбу. Можливо, ну, не зрозуміло, чому так, але в сповідному розписі вона вписана. Тобто Григорій визнавав її своєю донькою. По якимсь там причинам, по яким не зрозуміло. Сама родина Усиків була велика, в нього було багато братів, не тільки брат Григорій, але й інші брати. У одного з них було взагалі іще подвійне прізвище, та, інше ще прізвище. І те, і те було вписано. Чому так? Теж не знаємо. Можливо, ну, якась там була історія, чому так. До речі, от з цими прізвищами. Чому Усик, Усиченко іноді з'являється прізвище, або Ус. Тому що в той час ще не було встановлених жорстких рамок для того, щоб найменовувати людину. Тобто не було такого, що прізвище мало бути чітко зафіксованим, да? От саме так прописаним. Ні. Люди обирали просто, як їх називати. Іноді вписувалися так, іноді так, іноді по-іншому. Іноді взагалі могли змінити прізвище. І таке було. І тому ну, оця різноманітність, вона, в принципі, ні про що не говорить, вона говорить просто про те, що люди мали на це право і могли цим користуватися. Коли ми говоримо взагалі про перші роки існування тут козацького населеного пункту під назвою Усиківка, то ми маємо говорити, що це люди, які обростали господарством, це люди були достатньо господарчі, але водночас кожен з усиківців практично мав відношення до війська, до військової служби і отримав, власне, свій статус завдяки тому, що він здобував її так званим шляхетським податком, да, сплачував шляхетський податок, тобто податок кров'ю.
Участь у військових діях. Ми не знаємо, напевне, чи Григорій Усик конкретно він саме брав участь у якихось бойових діях, але швидше всього брав, тому що в ті часи було чимало військових різноманітних походів, він не міг не брати, тому що він мав статус виборного козака. Що таке виборний козак? Це вибрали з декількох одного, який мав нести службу. Нести службу було непросто. На той час уже козак не просто повинен був мати там лук, шаблюку якусь, хоч яку-небудь там, і теоретично там коня. Ні, не просто. Він не тільки це повинен мати, але він повинен був мати певний перелік озброєння, декілька коней, плюс до того фураж для цих коней, плюс до того самостійне забезпечення, тобто там їжу, яку він повинен був брати, крупи з собою в похід і так далі. Тобто це був цілий перелік вимог, які він повинен був обов'язково виконувати. Тобто це велике, достатньо велике навантаження по грошам, по всьому. Тому от, ну, ця вся історія, яка пов'язана з розвитком подальшим населеного пункту під назвою Усиківка, вона пов'язана безпосередньо із розвитком господарчої частини, економічної. І це дуже важливо. Тобто це не просто романтична історія, це історія і про економіку, ну і, звісно, про якесь бачення того, що таке красиво і чому я маю жити саме тут. На злитті двох річок. Березівка і Інгулець. Швидше всього, в тому регіоні, де от зараз знаходиться стадіон, або десь поруч, там недалеко, швидше всього були перші населені пункти козаків. Це якщо там аналізувати документи всі, і про це говорив Анатолій Пивовар, ще один просто супервидатний дослідник нашої території. Нам дуже повезло, що була така людина, ми її вшановуємо пам'ять. І от він визначив, що приблизно на цьому місці, якщо там все співставляти і намагатися гармонізувати ті дані, які в нас на сьогоднішній день є. Плюс до того можемо сказати про те, що потім це як зіграло свою роль. У нас тут проходив шлях на північ, підкреслюю, північ-південь саме, не центр. Тому що в центр було відгалудження шляху, але воно було, ну, менш якби там відомим. Да? Тобто на північ, до південних полків і до, ну, туди в сторону Москви, в сторону північних <coughs> європейських країн. Тобто цей шлях проходив тут. І тут провозили і сіль, і збіжжя, і все. Тобто, знову ж, і економічна історія була тут, і чумацтво було дуже розвиненим в Олександрії. А що таке чумацтво? Це, в принципі, та ж сама козаччина, але економічна козаччина. Да? Тобто тоді, коли люди самостійно здійснювали на свій страх і ризик комерційні дії з продажу дуже вартісних товарів, ну, до речі, не стільки навіть збіжжя, скільки різноманітне бакалію, так звану. Да? Тобто це сіль, це різноманітні духмяні трави, там, ну, перці, тобто все те, що достатньо дорого коштувало, наприклад, в тому ж самому Криму, ну або принаймні не дуже там цінувалося у них, але вони могли продати це за помірну ціну, а потім це можна було продати за високу ціну вже в зовсім інших територіях. І за рахунок оцих тривалих, але постійних переміщень між півднем і північчю, ці люди жили і тут засновувалися. Тому оця економіка, військова служба, особливий статус, можливості природні і економічні, все це склалося разом, і вийшло так, що Олександрія стала привабливим місцем для прожиття. Тому тут, ну, звісно, якась іскра Божа є, да? Тобто, що от саме тут з'явилося, саме тут на місці злитті цих річок. Так, дійсно, це природний захист. Да? Тобто на місці цьому можна було організувати якусь територіальну якусь оборону від зовнішнього впливу. Але існувала купа інших місць, схожих, але саме тут. Тому тут багато різних факторів. Плюс до того, оця торгівля і торгівельний шлях, він по-своєму теж, на мій погляд, зіграв значну роль, що у нас з'явилося місто і що воно мало відношення безпосередньо до Гетьманщини. Це теж дуже важливо. Тому що це було не просто Запоріжжя, да, це не просто була якась територія, яка економічно якось розвивалася, а воно мало безпосередні зв'язки з Гетьманщиною, з державою, з гетьманською адміністрацією. Тобто тут була і адміністративна складова, і податкова, і торгівельна, і судова, і так далі, і так далі. Тому Олександрія – це Усиківка, підкреслюю. Олександрія – це складова, без сумніву, української ранньомодерної держави, першої відомої нам фактично саме української держави. І плюс до того я ще хочу що сказати наприкінці цього відео, що з'явилась просто унікальна штука, яка називається «У центрі України. Історія формування території Кіровоградської області». Ось таке видання. В принципі, ну, воно видано було до 85-річчя утворення Кіровоградської області, і його автором і упорядником є пан Костянтин Шаховий. Що мене... Вона, до речі, я отримав цю книжку завдяки тому, що обласний краєзнавчий музей, він допоміг мені отримати цю книжку, от і в паперовому вигляді можна було з нею ознайомитися і попрацювати. Унікальне видання. Насамперед тим, що пан Костянтин Шаховий розвинув свій нарис, він відомий, ну, всім краєзнавцям, нарис про розвиток історії Кіровоградської області до самостійної книжки з купою документів. І що важливо в цій книжці, що тут ми не тільки говоримо про там Скіфію, про Литовське князівство, але вперше, нарешті, це дуже, дуже добре і дуже правильно, що один з акцентів, який тут ставиться, це саме на гетьмана війська Запорізького, так називалась, до речі, держава, вона називалась не Гетьманщина, а називалась Військо Запорізьке. Це правильна назва історична, про Данила Апостола.
Данило Апостол, треба сказати, він фактично був одним із ініціаторів і генераторів взагалі ну, повторної колонізації козацької нашого краю, зокрема Олександрії теж. Тобто оцей Задніпровський край, це була його там одна з ідей фікс, тобто, що треба це все забирати, але забирати як? Забирати не просто шаблею, а економічно. Тобто треба осадничо працювати, тобто створювати тут свої власні населені пункти і економічно це все приєднувати до Гетьманщини. І от нарешті це починає не тільки визнаватися, але про це починаємо писати, говорити і відкривати це для інших. Да, для істориків, для краєзнавців це зрозуміло. Але для широкої спільноти чомусь більшу роль відігравали імперії. Але про імперії ми поговоримо якось іншим разом. А насамперед маємо сказати, Гетьманщина – це наше серце. І без неї не існувала б Олександрія.